Next week.
Okay.
Okay. I will see you next Friday.
Yes, I do.
Okay.
And first lesson,
Okay.
Tuesday, 22
Oh, wow.
October 22, 22nd, oh, us, 20 seconds.
22nd. 22nd. Very good.
Yes, it's
<laughs> Nice.
my sponsor helped me and books, and I study alone.
Okay. Good, very good. Yeah, keep studying every day.
Yes, yeah.
Every day. Your English will improve a lot.
Mm-hmm.
Okay?
I hope.
So great job. Nice to meet you.
Thank you.
Yeah.
Nice to meet you too.
Thank you.
Bye. Доброго дня. Так, ну вже трохи я наче прийшла до тями. Було сьогодні перше заняття з англійської мови, воно мало бути групове. Тобто я тут вже 3 тижні і у нас переносилися заняття із-за урагану. Ураган один, ураган другий. Тих ураганів не було в Джексонвілі, але ну, заняття переносилися. І я була просто-напросто сьогодні не готова до того, що я буду спілкуватися цілу годину один на один з викладачем. Це і добре, і погано. Ну, це добре, в принципі, так. Боже, та що ж таке зараз? Так, це в мене, мабуть, вже дубль 10, чесно кажучи, тому що то дуже активні тут американці, вони вітаються, щось розпитують. Так, коротше, англійська мова була тільки що, мало бути це заняття групове. І я собі така думаю, так, перше заняття з англійської, групове. Я там якось так тихесенько собі сяду, не чіпайте мене, я подивлюся на вас, послухаю, що ви тут говорите, і на цьому справа закінчиться. Я підготувала свої зошити, підготувала ще окремо, у мене є блокнот, він іде в мене як чернетка. І потім після заняття я з тої чернетки переношу матеріали в чистовик, щоб все було охайно, щоб нормально було. От. Підключаюся <laughs> я і міс Рейчел.
Чи місіс Рейчел, молода дівчина. Ми вдвох, от ми цілу годину з нею вдвох, тобто сховатися мені не можна було. І це не те, що наші учні в Україні, там, наприклад, да, там, як там під час дистанційки, як вони роблять. А там, наче він підключається, потім бачить, що він один на один з викладачем, і в нього раптово щось відбувається з інтернетом. Ой, Oksana Вікторівна, я, мабуть, зараз пропаду. <laughs> І він собі просто вимикає камеру подалі від усього цього. Тут не вимкнеш ту камеру, і потім вже, наче доросла людина, ну що це? От, ну таке. Так що цілу годину ми побалакали. Хочу сказати, що під кінець я позабувала взагалі, бо був момент, щось вона мене спитала. Я розумію, що вона мене запитує, як ви практикуєтесь, як часто ви практикуєтесь. Але словарний запас у вас є, але скласти ви з цього словарного запасу речення ви не можете, тому що і хвилюєтеся, і взагалі, ну, взагалі. От, і я там намагаюся там щось пояснити, щось розказати так, щоб вона зрозуміла. Але дякую, що ну, вона знає, що тільки перший рівень, що це перше заняття, і ми тільки починаємо. Тобто похвалила мене за те, що я почала вчити, що я там записувала щось таке. Тобто, слава Богу, перше заняття пройшло. Ой, так, процес пішов. <laughs> Вона каже, ви будете наступної неділі? Кажу, буду. <laughs> Ну, англійською, звичайно, yes, of course, yes. Ой, коротше, отак от. До речі, за англійську я почала, наче як втрачати віру в себе з приводу англійської. Ну, я не те, що там повністю, знаєте, розчарувалася чи ще щось таке, ні. Як я і казала, я собі взагалі місяць сказала не паритись абсолютно ні про які там якісь такі питання, те, що мене хвилює тут по приїзду. Я маю на увазі такі емоційні якісь, да? Тобто вони є, будуть, але просто намагатися не звертати на них увагу, не зациклюватись на них. І коли ми почали тільки, ну, вивчати, коли я почала це все, мене спонсори дуже гарно мені допомагають із книжками, вони мені книжки, зошити мені там різні, не просто чисті зошити, на собі записуй, що хочеш, а вони дали матеріали. Ось сьогодні мені знов дали книжку по граматиці, ще й вона показала, ну, з якого розділу бажано починати. Тобто хочуть, щоб я в якусь гру тут місцеві грають, настольна якась гра. Тобто хочуть вони, щоб мене наче занурити в англомовне середовище, то вони хочуть просто, щоб я тако в неї в цю гру почала грати. Мені дали слова, які маю вивчити, щоб я більш-менш за столом тако себе нормально почувала.
Дуже мені сьогодні захотілося розказати про своє свято, про Івана Купала. Там ми свята розбирали в Америці і в Україні. Ну, вона запитує, які улюблені. І я, <laughs> ну, Christmas сказала, звичайно, Різдво, сказала про Пасху. І ти розумієте, ну просто згадала про Івана Купала. І мені так захотілося про нього розповісти. Це, ну, незвичайне свято, яке, до речі, нормально святкують, святкували у всякому разі. Ми коли були юними, маленькими, ми ще були в школі, тоді ходили. От, я приїжджала в село, тобто в місті я не бачила, щоб його святкували так, як ми святкували його в сільській місцевості, от коли я приїжджала до своїх рідних. І я намагаюся їй пояснити зі своїм запасом тої англійської, розумієте, тут же слів вже треба ще підібрати, і ладно, словарний запас то таке, плюс ще до словарного запасу треба ж ще підібрати, зв'язати ці слова, ну, щоб речення якесь було нормальне, адекватне. От, <laughs> коротше, я їй розказувала, потім знайшла в інтернеті фотографію, бо fire, fire, там, типа, это, ну, що дівчата стрибають через вогонь, і думаю, як же пояснити, що вони оцей віночок, що вони його кладуть на річку, river, на річку, щоб за течією, і цей віночок понесе туди, де твій суджений. Думаю, боже, як же це сказати англійською? Ну, але тут це Zoom, тобто ми, слава Богу, бачили одна одну, і мигами, знаєте, жестами. От, я їй ще фотографію показала, вона не чула ніколи про таке свято. Тобто, ну, таке. Так що, з одного боку, добре, що я була одна. В всякому разі, я тупила, але хоч тупила тільки для викладача, розумієте, більше ніхто не бачив цього. Але, ну, я ж кажу, це теж добре, бо вийшло таке індивідуальне заняття. От, треба зараз повернутися з прогулянки, одразу по-свіжому запишу ті питання, які мене хвилювали, які я не могла запам'ятати, там плуталася трохи. 2, 22, это October 22. Це 22, а щоб 22, треба сказати 22nd. А я щось забула про це. Ну, чого я забула про це? Скажіть мені, будь ласка, де та красотка, бачите? Та красотка мені завжди нагадує, що я йду там, де треба. Так, ладно, все, я вже скоро буду. Ой, ні, я не відключу. Зараз ось за мною на дереві, подивіться, що вони повісили. Ой, де ця черепушка? Ну, коротше, все дерево в черепушках. Народ готується до дня Хеллоуіну. До речі, що це ми сьогодні Хеллоуін не згадували? Да? Ну, таке.
А, я хочу поговорити про штучні, як деякі називають, штучні посмішки американців. Я 3 тижні тут і багато родин зустрічала, живу в одній родині, в магазинах. І щодня я тут бачу працівників, як правило, це, здається, мексиканці, хлопці постійно стрижуть тут газони, прибирають зайве листя, все таке інше обрізають. І посмішка. Тобто він може зосереджено працювати собі, ось стригти газон, але побачив, що хтось проходить повз, він піднімає руку, наприклад, там, і махнув, там, припустимо, там, хай, отако, або головою, там, ну, дивлячись, ви ж розумієте, по-різному. Буває, ти йдеш, я бачу, що людина працює в гаражі, ну, на вулиці, верніше, вигнав наче машину, і працює в гаражі, і ну, щось ремонтує, а ти проходиш повз нього. І ловлю себе на тому, що я наче час від часу поглядаю в його сторону, щоб не пропустити той момент, коли він зі мною привітається. Бо я тут нова людина, я погано знаю ту англійську мову, я поганенько на слух приймаю, вони буває навіть хай якось так скажуть, що я не сильно розумію, чи то хай, чи то hello. Ну, зрозуміло, що і те, і те привітання, але все одно. От, і я поглядаю тако на нього, щоб не пропустити. Тобто, якщо от перші тиждень-два я тако собі була, ну, геть новенька, така собі думаю, так, мені простительно, нормально. А зараз мені аж самій хочеться ну, подарувати частинку посмішки, як би мені не було важко на серці, як би мене там не крутило всередині із-за, ну, якихось новин з України, да? От, розумієте, от як би не було важко на серці, але все одно хочеться в цей похмурий світ додати посмішки, якийсь промінь, ну, сонечка, розумієте, діліться. Так, два скелети розмовляють. Чи то дві людини розмовляють між собою, чи то два скелети. А, так, ладно, закінчу думку, потім, сподіваюся, що ви побачите, я направлю камеру. Боже, я сьогодні без окулярів. Так, от, бачите, загубила трошки думку. Діліться своєю частинкою доброти з іншими, і воно вам повернеться. Розумієте, хто б не був поряд, намагайтеся от в себе побачити, знайти, верніше, оте сонечко, і щоб його відкрити, трошечки час від часу його випускати з серця назовні, щоб іншим воно трошечки освітило, можливо, Ого, щоб воно трошки іншим освітило якось так шлях, скажімо, отаким. З вас нічого не убуде, якщо ви трошки поділитесь, комусь посміхнетеся, а комусь буде дуже добре. Так, отут два скелети, ну я вже зрозуміла, що з ними було. Коротше, так, видно? Ось вони. Щоб ви розуміли, я навіть зараз людині показала отак от, мовляв, класно. Ось він, не знаю, чи видно його там, не видно, він ставить такі скелети, цілу родину ставить. От, а воно так цікаво, тобто я іду, я ж знімаю на відео, і я не знаю, що можна, що не можна. Ну, от, але як мені говорили, що наче оцей front yard, передній двір, він дозволяє все, чим ти його прикрашаєш, це на загальний огляд, наче ти виставляєш, то, будь ласка, фотографуй. Ну, я просто здалеку окуляри не взяла сьогодні, і здалеку дивлюся, ну, два скелети я побачила. А чоловіка між ними, який вішав ті скелети, я не побачила. І уявляєте собі, яка картинка в мене склалася, що два скелети, чи вони спілкуються один з одним. Хоча такий вітер, воно, що тут не тільки скелети, тут я не знаю, тут, до речі, народ кістки закоплює, ну, наче прикоплює, трошки прикопує в землю, і вони торчать. А це я собі думаю, що якщо цей вітер трошечки ще посилиться, то ті кістки будуть літати по всьому community, буде видно. Ну таке, так що то я зараз теж з вами розмовляю про посмішки, про те, що треба ділитися своєю посмішкою, своєю трошечки доброти віддавати іншим. А тоді до вас буде менше чіплятися від того зла. З нашим народом кожен зрозуміє все так, як він хоче, і все таке інше. Так, ну от сьогодні прогулянка знову вийшла з таких невеликих відрізків, і вона знов таки вийшла в мене, мабуть, ну явно хвилин 15, мабуть, буде. Ну, хотілося з вами поділитися. Почала з англійської, закінчила посмішкою, ну і з цими скелетами. Всім миру, всім добра, всім любові. Поважайте один одного, поважайте інтереси один одного. І будьте чемними.